Так, ухвала іменем України 23 березня 2018 року Деснянський райсуд місті Київ, складі головуючого судді Броновицького, секретаря судового засідання Олешка, за участю прокурора Апаріна, захисників Колбанцева Бойкової, попередньо розглянувши кримінальну справу по обвинуваченню Кулика Сергія Анатолійовича 15.12.1968 року народження, жителя села Волоське Дніпропетровського району Дніпропетровської області, громадянина України, мешкає вулиця Кибальчича 5Б, квартира 11, раніше несудимого, вчинив злочин, передбачений статтями 115 частиною 1, 115 частиною 2 пунктом 9, 115 частиною 2 пунктом 13, 185 частиною 5, 190 частиною 4 Кримінального кодексу України встановив. Деснянського районного суду міста Києва після визначення апеляційним судом міста Києва підсудності запобіжного заходу у виді тримання під вартою, посилаючись на те, що постанова Верховного суду України від 9.10.2017 року, яку було скасовано вирок апеляційного суду міста Києва та ухвала колегії Верховного суду міста Києва щодо Кулика з направленням справ на новий розгляд до компетентного суду першої інстанції, питання щодо обраного Кулику запобіжного заходу у виді тримання під вартою було залишено без змін до вирішення цього питання компетентним судом у порядку, передбаченому КПК України 2012 року. І враховуючи, що на даний час відсутнє рішення суду, на підставі якого Кулик тримається під вартою, а також закінчилися строки давності притягнення Кулика до кримінальної відповідальності, запобіжний захід у виді тримання під вартою підлягає скасуванню. Підсудний Кулик на потерпілі на попередній судовий розгляд не з'явився, при час місця розгляду повідомлено належним чином, їх неявка згідно статті 240 КПК України 1960 року не перешкоджає проведенню попереднього розгляду справи. Заслухавши думку прокурора, який заперечив проти клопотання захисників про скасування Кулику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, наведені захисниками доводи на обґрунтування клопотання, оцінивши обставини кримінальної справи, суд приходить до висновку про задоволення клопотання захисників, виходячи з наступного. Згідно постанови Верховного суду України від 9.10.2017 року, вирок апеляційного суду міста Києва від 17.03.2005 року та ухвалу колегії судової палати у кримінальній справі Верховного суду України від 26.07.2005 року щодо Кулика було скасовано за направлення справ на новий розгляд до компетентного суду першої інстанції. Питання щодо обраного Кулику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою суд було залишено без змін до вирішення цього питання компетентним судом в порядку, передбаченому КПК України 2012 року. Закон України про судоустрій і статус суддів зазначає основні завдання діяльності Верховного суду як найвищого органу у системі судоустрою України, а саме забезпечення сталості та єдності судової практики. Після скасування постанови Верховного суду України від 9.10.17 року вироку апеляційного суду міста Києва від 18.03.2005 року щодо Кулика підстави обмеження свободи Кулика, який відбував покарання за цим вироком, зникли. Крім того, при вирішенні питання щодо скасування підсудному Кулику запобіжного заходу суд також враховує закінчення строків давності притягнення Кулика до кримінальної відповідальності за вчинені ним злочини. Згідно статті 12 КПК України, кожен, хто повний строк, передбачений цим кодексом, тримається під вартою по позбавленню свободи в інший спосіб, має бути негайно звільнений. Згідно статті 29 Конституції України, кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. За таких обставин запобіжний захід у виді тримання під вартою, залишений Кулику постановою Верховного суду України від 9.10.17 року до його вирішення компетентним судом підлягає скасуванню. На підставі керуючись статтями 177, 178, 183, 331, 372 також 12 КПК України, статті 29 Конституції України, суд ухвалив задовольнити клопотання захисників Колбанцева та Бойкової про скасування Кулику запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Скасувати запобіжний захід у виді тримання під вартою підсудному Кулику Сергію Анатолійовичу Звільнивши його з-під варти негайно. Копію ухвали вручити підсудному Кулику, прокурору та направити до Новгород-Сіверської державної установи номер 31 у Чернігівській області Міністерства юстиції України для виконання. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий підпис.
Дякую, ваша честь. Дякуємо.
Відкладає підготовче судове.